У долині троянд, як на фешн-шоу. Черкасці відгукнулися на пропозицію організаторів свята стилізувати свій одяг. Вони прикрасили вбрання стрічками, одягли віночки та вишиванки.
Незалежно від закликів влади, я вважаю, що кожен українець мати бути українцем, це наше національне вбрання. І я вважаю, що воно дуже пасує жінкам. Моя донька теж прийшла у вишиванці. Я бачу багато людей в націона... з елементами національної символіки, в національному одязі. Це дуже приємно.
У день народження країни черкасців вже традиційно пригощають кавунами та вареною кукурудзою. Охочих поласувати дарами літа багато. Качани розбирають ще гарячими. Оригінальними стравами частують ресторани. Та найбільше люду біля казанів із борщем.
Все любим в семье борщ. Решили попробовать, какой здесь борщ. Борщ любит всего понемножку, чтобы в него положили, тогда он вкусный.
Щоб м'ясом пахло, його рідко коли буває, не завжди воно є.
На новому фесті «Сила борщу» національну страву готують чотири команди. Вправляються в кулінарії молодь, бізнесмени, обласні та міські владці. У кожної команди по сто п'ятдесят літрів борщу і скринька для добровільних внесків. Переможе та, якій містяни не пошкодують гривень зі своїх гаманців.
Настрій чудовий, борщ, я думаю, також, я впевнений. У Радуцького свікольник взагалі, а не борщ. Я, я бачив, як він його варив. Саме, а в нас борщ, сало і чесник.
В ньому є яловичні хвости, в ньому є мед і багато ще інгредієнтів, саме перець, ті, які додають саме борщу смак.
Містяни залюбки ласують борщем з пампушками. Найсмачніший борщ, за версією святкувальників, у команди Олександра Радуцького. В її скриньку накидали аж дев'ятсот п'ятдесят гривень. Тим часом трохи далі від кухні просто неба дизайнери вже демонструють свої колекції на черкаському етноподіумі, а гості свята – свої оригінальні вбрання в національному стилі. Сутеніє, а свято тільки набирає обертів. За смачними забавами черга співочих. Озброївшись пісенниками, містяни підспівують Аллі Кудлай. Виступ фронтмена гурту «Плач Єремії» оживляє натовп. Ліричні пісні Тараса Чубая молодь знає на пам'ять. Шквал емоцій та енергетичний вибух викликає поява на черкаській сцені гурту «Друга ріка».
Це все, що маю я, це все, що маю я.
Черкасці не просто співають разом із зірками, а й у танок пускаються.
Ну, сьогодні дуже якесь таке життєрадісне свято і дуже усміхнені люди, добрі люди, е- якась дуже душевна атмосфера. Е- всі з задоволенням вітають одне одного. При кількох тисячах людей, які тут уже кілька годин перебувають, Багато купують, багато їдять і так далі. Ви не бачите сміття. От. І я ще не зустрів жодного п'яного.
Ми незалежні. Нам ніхто не заважає, ми робимо свою історію.
Я пишаюся тим, що наша Україна здобула незалежність двадцять років назад. Тим, що двадцять років ми можемо відчувати себе дійсно українцями, не так, як раніше.
День незалежності – це, як то кажуть, День свободи.
Усенародне виконання гімну України завершив кількахвилинний салют. Ірина Гришко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.